Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу рівня стандарт. І тема у нас з вами продовжується властивості функції. І сьогодні ми більш детально поговоримо про парні і непарні функції. Ми на минулому уроці з вами вже трішечки записували і працювали над парними і непарними функціями. У нас є конспект з попереднього уроку. Так, що у нас функція називають парною, якщо виконується така рівність, що f від мінус х дорівнює f від просто додатнього х. А функцію називають непарною, якщо в мене f від мінус х дорівнює як мінус f від звичайного х. І якщо у нас є графіки, то також по графікам можна зрозуміти, чи функція парна, чи не парна. Якщо в мене функція симетрична відносно осі ординат, як в першому випадку, то ця функція в нас парна. Симетрія, бачите, відносно осі ординат. Якщо функція симетрична, але відносно початку відліку осі ординат, да, в неї, тобто є центр симетрії, це точка 0, 0, то тоді це непарна функція. В чому різниця? Що тут, якщо вісь ординат симетрія, то в нас протилежним y стоїть один і той же x, відповідно, y, верніше, протилежним x, ось в мене мінуса і додатні, а стоїть у відповідності один і той же y, тобто буковкою b він позначений. А ось тут в мене протилежним x мінуса і а стоять різні, також протилежні наші y. Тут кожному x свій y, а тут кожному x протилежному один y ставиться у відповідність. Так, це з попереднього уроку конспект, а зараз ми продовжуємо вправи розв'язувати. Я вивела скорочений конспект на екран про парну і непарну функцію, яка повинна виконуватися рівність, щоб функція була парна, яка повинна виконуватися рівність, щоб функція була непарною, і хто є осью симетрії. Так, ну давайте ми з вами будемо виконувати наші вправи з підручника. І так, перша вправа у нас з вами найлегша з порожнім кружечком, номер 1.5. Записуємо з вами посередині. Так, номер 1.5 з порожнім кружечком. Функція f є парною. Давайте це запишемо, що функція моя f від x у нас з вами парна. Одразу запишемо рівність, яка повинна виконуватися. Якщо функція парна, це означає, що в мене f від мінус х повинна дорівнювати так само, як f від просто х, додатнього.
Будемо користуватися, да, цією рівністю. Так, треба відповісти на запитання. Чи може виконуватися перша рівність, а потім друга рівність? Давайте переписувати. Перша рівність у нас f від 2 мінус f від мінус 2 дорівнює 1. Так, записуємо. В мене тут f від 2 і f від мінус 2, тобто f від двох протилежних іксів. А ми з вами знаємо, що якщо функція парна, то f від 2 повинно дорівнювати так само, як f від мінус 2. У нас з вами правило ж є. Так? Отже, виходить, а якщо ми віднімаємо між ними знак віднімання два рівних значення, то одиничка в нас вийти не може. Ні, ця рівність не виконується. При відніманні двох значень від додатнього ікса, да, значення f з протилежним до нього від'ємним іксом, якщо функція парна, то повинна дорівнювати нулю. Давайте правильно запишемо f від 2 мінус f від мінус 2, оскільки вони рівні, тому що функція парна, повинна дорівнювати нулю. Якщо ми віднімаємо 10 від 10, то це 0. 12 від 12, то це 0. Тобто і тут, якщо вони рівні, тому що функція парна, а вона парна в мові задачі, то при їх відніманні у нас повинно бути відповідь 0. Так, відповіли, отже, тут ні. І друге, так само виконуємо, переписуємо нашу рівність f від 5, тут помножити, знаємо, значок множення завжди пропускають, помножити на f від мінус 5 дорівнює мінус 2. Давайте тут розмірковуємо. Також відомо, що функція в мене парна. А парна функція у нас з вами виконується ось таке правило, що f від від'ємного числа, у нас це мінус 5, так, повинно дорівнювати так само, як f від цього ж числа тільки додатнього. У нас додатнє f5. Тобто вони повинні бути рівними. Так, думаємо з вами. Якщо вони рівні, то вони обидва або від'ємні зі знаком мінус дають результат, так? Або обидва додатні. Давайте знизу напишу. Може ж бути f від мінус 5 і f від 5, якщо рівні, вони можуть бути зі знаком мінус обидва, або зі знаком плюс обидва також, да? Тому що ж рівні. Якщо в мене вони зі знаком мінус, то мінус помножити на мінус, результат повинен бути плюс. Якщо вони в мене обидва додатні, тому що вони рівні, вони повинні ж тоді мати в результаті один і той самий знак. То при множенні додатніх також знак у нас з вами буде плюс, так? Плюс. А тут у мене мінус, такого бути не може. Отже, пишемо ні. Да? І кажемо з вами знизу, що при множенні, да? При множенні у нас з вами добуток повинен бути додатнім. Добуток повинен бути додатнім. Якщо вони рівні, то вони ж повністю співпадають і значеннями, і знаками. Наприклад, мінус 10 і мінус 10. Якщо, да, за цим правилом у нас сказано, що функція парна. А при множенні двох від'ємних чисел буде значення у нас додатнє, і при множенні двох додатніх також додатнє. Знак мінус ні в якому разі не утворюється. Знак мінус утворюється, якщо одне в нас від'ємне, а друге додатнє. А вони ж рівні, вони не можуть бути з різними знаками, у них тільки один знак, або мінуси, або плюси. І тоді добуток тільки додатній. Отже, відповіли ні, не може, ні перша, ні друга рівність не можуть виконуватися, якщо функція є парною. Так, є, зробили. Рухаємося далі. Наступне у нас 1.12. Доведіть, що парною є функція. І дві функції дано. Давайте так само ж за цим правилом продовжуємо ним користуватися. Тут у нас графіків ніхто не просить будувати, да? І немає в задачі графіків, щоб ми за ними з'ясували, парна чи не парна. Тут треба за цим правилом. Так, давайте ми з вами випишемо ще раз це правило посередині, що у нас з вами доведіть, що функція є парною, запишемо, що f від x у нас з вами буде парною, щоб нарешті запам'ятати. Якщо у нас виконується ця рівність f від мінус х дорівнює так само, як f від просто х. Якщо рівність ця буде виконуватися, то дійсно у нас з вами функція є парною. Записуємо з вами першу функцію. 1. Так, f від x в мене дорівнює мінус 5х четвертій.
Так, f від x у нас з вами є, да, ліва, права частина нашої рівності. Мені треба записати, чому дорівнює ліва частина. Отже, давайте тут поруч знаходимо тоді f від мінус х. Ми тепер всюди, дивіться, тут в мене було f від x, і в функцію підставлявся просто x. Тут у мене f від мінус х, і в цю ж функцію підставляється, виходить мінус х всюди. Пишемо мінус 5 помножити, замість х вже підставляю наш з вами мінус х в четвертій степені. Дорівнює. Так, четверта степінь, вона парна, а парні степені прибирають мінуси. Отже, тут буде в мене значення додатнє. Мінус буде зникати, просто буде х в четвертій. Можна без мінуса, четверта степінь його прибирає. І помножити на мінус 5 буде мінус 5х в четвертій. Дивимося, збігається. У мене що f від х дорівнює мінус 5х в четвертій, що f від мінус х дорівнює так само мінус 5х в четвертій. Можемо записати, що f від мінус х дорівнює так само, як f від просто х, мінус 5х в четвертій дорівнює мінус 5х в четвертій. Да? Записали результати f від х і f від мінус х. А отже, якщо вони рівні, то ця функція у нас з вами парна. Отже, функція парна. Да? Доведено. У нас ось ця перша функція, вона є парною, парна. Ми довели. Так само з вами виконуємо другу нашу функцію. Перевіряємо, будемо доводити. Давайте я тут поруч буду це робити, щоб нікуди не прибирати цей номер, щоб він у нас вже на одному екрані був завершений. Так, записую, друга функція в мене f від x дорівнює х в квадраті плюс 1 поділити на х в квадраті мінус 4. Так, у нас з вами є f від x. Мені треба знайти, чому дорівнює f від мінус х, і потім перевірити, чи будуть результати, да, вирази ці збігатися. Якщо так, то парно. Якщо ні, то виходить, <laughs> треба буде перевірити на непарність. Так, записую тут поруч, давайте. F від x є, шукаємо f від мінус х. Підставляємо всюди. Да, тут дивіться, у мене був х, всюди підставляли просто х. Тут мінус х, у нашу функцію підставляємо всюди мінус х замість х. Мінус х в квадраті плюс 1 поділити на мінус х в квадраті мінус 4. Дорівнює.
У мене степінь моя парна, друга, а отже, вона прибирає мінуси. Це все рівно, що просто х в квадраті. Мінус буде зникати. Плюс 1. І тут також парна степінь, вона прибирає мінуси, отже, це все рівно, що просто х в квадраті мінус 4. Дивимося, збігається в мене f від x і f від мінус x. Одна й та сама виходить в мене вираз функції. Тому пишемо, виходить, що у нас дійсно f від мінус х дорівнює як f від просто х, да? Правило це виконується, а отже, у нас функція парна. Отже, наша функція парна. Так, парна. Доведено. Є. У мене функція парна, да, виконується це правило, і виходить, що у нас ці функції, вони симетричні, їх, верніше, область визначення цих функцій симетрична відносно початку координат точки 0. А отже, вони можуть бути парними. Да. І правило парності перевірили, дійсно довели. Є. Отже, і друга функція у нас з вами парна. Доведено. Так. І тепер остання вправа у нас з вами. Номер 1.14. Так. А тут треба довести, що вона є непарною. Так само виконується, тільки використовуємо правило непарної функції. У нас воно також в конспекті дано. Отже, пишемо з вами останній номер 1.14 зафарбованим кружечком. Давайте я поділю знову ж таки зошит навпіл, щоб в мене одна вправа була на одному екрані, щоб я нікуди вже не рухалася. І виконуємо. Пишемо перше. В мене дано функцію f від x дорівнює 4х в сьомій. Так, давайте вгорі запишемо, я пропустила, що у мене в задачі йдеться мова про непарну функцію, отже, f від x у нас непарна, да, якщо при умові, що f від мінус х дорівнює як мінус f від х. Якщо буде це правило виконуватися, то функція буде непарною. Перевіряємо. Так, В мене просто f від x. Мені треба спочатку знайти f від мінус x. Давайте знизу буду писати. Отже, f від мінус х. Підставляємо всюди замість х мінус х у нашу функцію. 4 помножити замість х вже мінус х у сьомій. Дорівнює. Так, сьома степінь в мене непарна. Так, непарна вона. Отже, мінус зникати не буде. Буде мінус на х в сьомій. І помножити на 4 буде мінус 4х в сьомій. Так, а тепер знайдемо з вами мінус f від х. Мінус f від х. Так, отже, в мене з'являється мінус перед f від x. Якщо з'являється мінус перед f від x, це означає, що перед самим виразом функції у нас тут також з'являється мінус перед самим виразом 4х в сьомій. Розкриваємо дужечки, це буде мінус 4х в сьомій. Дивимося, в мене f від мінус х дорівнює мінус 4х в сьомій, і мінус f від х також дорівнює мінус 4х в сьомій. Тобто в мене f від мінус х дорівнює так само, як мінус f від х, тобто виконується ось це правило для непарних функцій з нашого конспекту. Да? Отже, дійсно, ця функція у вас є непарною, непарна, якщо це правило виконується. Да? Доведено. Доведено. Ну і так само друге записуємо. F від x дорівнює 2х мінус 3х в п'ятій. Нам треба перевірити це правило. Да? В мене просто f від x, мені треба в правилі знайти f від мінус х. Отже, підставляємо всюди замість х. Тут у мене був звичайний х, і в правилі везде звичайний х. Тепер у нас мінус х, правило підставляємо всюди замість х мінус х. 2 помножити, замість х пишу вже мінус х, да? F від чого у нас те число, що підставляємо замість х. Мінус 3 помножити, знову ж таки, замість х, мінус х у п'ятій. Дорівнює. І так, розкриваємо дужки. 2 помножити на мінус х, це буде мінус 2х. П'ята степінь непарна, мінус зникати не буде. Отже, мінус 3 на мінус х це буде плюс 3х. І не забуваємо про п'яту степінь. Тут мінус не зникає, мінус залишається. При множенні від'ємних чисел знак змінюється на плюс, да, і у нас 3х5. Є.
І тепер мені ж треба знайти мінус f від x, мінус f від x. Тобто з'являється знак мінус перед виразом функції. Записуємо мінус перед всім виразом функції. В дужечках вираз переписуємо, тому що це у нас з вами тут многочлен. Так, і розкриваємо з вами тепер дужки. В мене мінус 2х буде, мінус на мінус розкриваємо, буде плюс 3х п'ятій. Дивимося, що в мене f від мінус х дає такий же самий вираз, як мінус f від х. Тобто дійсно справджується це правило для непарної функції, що f від мінус х дорівнює так само, як мінус f від х. Співпало, да? Отже, у нас з вами доведено. Справджується це правило, як і повинно бути. Ми з вами довели, що функція дійсно непарна. Пишемо тире непарна. Все, на цьому все. У вас домашнє завдання за підручником, тренувальні аналогічні вправи. Так само виконуємо, як на цьому відео в нашій класній роботі. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.